Я на Привозі. Подивимося, які актуальні ціни на сьогодні. Так, яблучко, Семеренка. О, дивіться, Семеренка з'явилась. Правда, невеличка, тридцять п'ять гривень. А так, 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 по чому вони? сорок три, такі крупні, ось дивіться, яблучка. Так, чорний, ну дивіться, чорний принц пишуть. Ну це ж не чорний принц. Ріхард, ви мені писали. Капуста вісімдесят п'ять. Так, а картопля по чому? Ну сорок, ціна тримається. Капусточка така сорок. Дивіться, яка класна капуста вообще. Гарненька, дивіться, невеличка. Гривень тридцять-сорок буде така. Дивіться, яка свіженька, чистенька, біленька, вся така шикарна капусточка на Привозі. І така, дивіться, сорок п'ять гривень. Люда, скільки виходить десь? Гривень двадцять, да?
двадцять, двадцять п'ять,
двадцять гривень така капустинка. Яка шикарна вообще. Так, а огірочки, Люд, почем?
вісімдесят п'ять.
О, огірки вісімдесят п'ять. Попка тверденька. Показую вам, спеціально беру, попку показую. Всі, всі тверденькі. Люд, нічого, що я їх перетрогала?
Ні-ні, нічого.
Так, ем, помідорки. Помідорки теж хочу показати, щоб люди бачили, що ви купуєте.
Цілі гарні.
Так, це щось маленький наборчик.
Ну, а це такі, це такі, да, м'яковаті.
І що тут мандаринки у вас? сімдесят п'ять?
Сім, да.
Да?
І хурма сімдесят п'ять, ось да.
О, мандарина сімдесят п'ять. І хурмичка сімдесят п'ять. Ви що набрали? Мандарин. Мандаринок. Угу. Так, Люда, тут що в тебе? тридцять п'ять, двадцять п'ять, а цибулька, Люд?
Тоже двадцать пять.
Все по двадцять п'ять.
А это семьдесят пять.
Угу.
Это как они называются?
Шикарно.
Хурма.
Так, подивимося, що тут Іра продає. Так, дивіться, огірочки що, по шістдесят гривень. І помідорки, і огірочки шістдесят.
сто сорок три. Вы дали сто пятьдесят три.
шістдесят гривень. Так, ці по сто мандаринки, тут дорожче. І хурма тут почем? шістдесят п'ять, Віри.
Так, все, дякую вам.
Так, а лимончик почем, Ір? Лимон почем? Не видно.
Лимон восемьдесят гривен. И апельсина тоже восемьдесят.
вісімдесят. Ага. Добре, побігли ми далі. Так, дівчата, ще хочу... Ау, Альонка на місці. Альонушка, а ну курточки покажи нам, які в тебе є, чоловічі.
Привет. Вот еврозима полторы, две есть, да, две тысячи, две тысячи удлиненки, есть тысяча пятьсот, разные.
Оці дві тисячі, да? Який це розмір?
Разные, они от сорока восьмого до пятьдесят шестого идут.
І ціна, яка внизу цих?
тысяча пятьсот и есть под...
В общем, в тебе від тисячі п'ятсот і до двох ціни, да?
Тут
Що в тебе ще світерочки є?
свитерочки есть шестьсот пятьдесят, гольфы пятьсот.
Гольфи це на второй полочці, да?
Да, рубчик пятьсот идет, есть свитерочки четыреста, гольфы триста, ватник, все теплое.
Ага, там все тепленьке в тебе, да? І такі е, худики є, да?
восемьсот пятьдесят, можно восемьсот.
Привіт. Хто там сказав привіт? Я навіть не знаю, хто мені каже привіт. Так, оці ще почем, скажи? О, дивіться, отакий гольфічик п'ятсот гривень, вальонки на привозі.
пятьдесят процентов шерсть.
Угу. Приходьте.
Що, починаєш?
Дівочки, оце да. Дивіться, що я знайшла, яку курточку. Люда, а ну хвастайтесь, що за курточки? А ну не ховайте, а ну показуйте.
Доброго дня, Світуля. Ой, сьогодні дівчатка отримали ще разочок натуральні пухи. Дивіться, яку бомбезні, бомбезні тріумфальні моделечки.
Боже, яка вона шикарна лаванда. А це, це різні, чи це така сама?
Це лисичка.
Якось мех. А, це лисиця.
Е, да, це лисичка, моделька не автоледі, просто овер. А ця моделька, да,
Тоже пуховичок, і це пуховичок, да? А які ще кольори є, Люд?
е, є, це лисиця, це песець. Песець є ще такий.
Чисто чорний.
Да, чорний песець.
Боже, який мех красивий.
Це, це автоледі, це автоледі, то е, вони трішки різні.
Угу. А, ці трошки укорочені, ці довші, да?
Оці моделі автоледі, а та модель оверсайз.
Які є розміри і що по цінам?
Е, S, M, L, три розміри в них іде, самий великий на п'ятдесят чотири одягається.
Угу. Боже, легенька-легенька.
Ціни шість п'ятсот всі.
шість п'ятсот, да?
Чорнобурка, песець, лисичка, е, лебеж, лебяжий і качиний, всі шість п'ятсот.
Дівчатка, хто хоче бути такою гарненькою лисичкою, то треба приходити до, до Людочки на привоз. Люда, як, як номер, щоб замовити?
Так, дівчатка, приходьте або дзвоніть за номером телефону нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті. Да, Люда, і приходьте.
Люда, блін, це треба міряти, дівчатки. Боже, яка краса. Приходьте, дівчатка, приходьте. Ще покажу вам, які є курточки. Ось тут багато новинок у Люди на привозі. Отака, як була рожева, що я міряла, пам'ятаєте? Ось вона є в чорному кольорі. Люда, яка ціна такої?
чотири шістсот.
чотири шістсот?
І рядом в молочному теж вона.
А, ось вона, молочна і чорна, одна.
Це теж вона, да.
Ця, получається, красуня така гарна. Так, це що? Це щось теді, да?
Це Теді, да, Теді ще.
О, яке приємне. І ціна, що це така?
Е, Теді три вісімсот.
Полушубок? Угу.
Можна на дубляночку одягати на іншу сторону.
Рядом що це така за куртка?
чотири вісімсот, біопух.
Це дві одинакових чи ні?
Подовжена. Е, міха різні. Ні, модельки різні, різні модельки.
А, різні дівчата, дивіться.
Да.
Робіть скрінчики, кому цікаво, і пишіть Люді на Viber.
Да, дівчатка. А, ще от, давай.
Так, ще тут пон-, понизу от це, що зелене. Це щось чорнобурка, да?
Е, пух, пух, чорнобурка, да, є чорне, є зелене.
Далі, що за леопард?
Е, шубка це е, осінь, вона тонка, а отака зима.
Це зимня шубка, да?
Це зимня, да, да, є три кольори, є три сімсот.
Угу. Яка ціна цієї шубки оцієї? А оцієї?
У цієї три тисячі.
Три. Ну, а це пуховички вже такі, да, получаються, трошки удлинені. Є ось такий тедік пальтішко. Ну, і ці курточки вже вам показувала, боже, лисиця шикарна вообще.
Хто в мене тут така хитра? Людочка, а ну покажіть оце, що ви не ховайте. А ну показуйте, витягуйте. Що це таке? Що ще таке здоровезне?
Ой, от, отримали нову модель. У нас ця моделька, дівчата, була е, в леопарді, а зараз год змії, дівчатка, дивіться, змія ми її назвали.
Це змія? Ну,
Двохстороння, розміри по п'ятдесят вісім, дівчатка.
Анаконда.
по п'ятдесят восьмий.
Останній раз отримали.
А, дублянка?
Дублянка, шубка.
Можна і на виворот носити, да?
Да, да. Летюча мишка по п'ятдесят восьмий розмір є. Тільки отримали, ще розміри є, дівчата.
Угу.
А ще є отака їхня.
Людочка, а ціна, ціна?
Е, Ця сім чотириста.
Угу.
І цієї ж фабрики, але інша моделька, теж по п'ятдесят восьмий розмір, теж двохстороння, ця шість сімсот.
Удлинена, тут ще молнії по бокам, да, змеечки такі.
Да. Подовжена, робочі змієчки, гарненький капюшончик, тепленька, двох, двохстороння, да.
Це двохстороння чи ні? А, теж буде по-другому, да?
Шуба, дублянка, да, двохстороння.
Угу, клас.
По п'ятдесят восьмий шість сімсот.
Угу.
Приходьте, дзвоніть.
І, які розміри?
Е, з п'ятдесятого по п'ятдесят восьмий.
А, теж великі розміри, да?
Да, великі розміри. І ця, ця нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
А куди дзвонити, який номер?
Або приходьте до нас, дівчатка, будемо міряти.
сорок вісім сорок дев'ять ролетик, девочки, показую. Вот встали з трамвайчика, з Преображенської, заходите, центральний проход, проходите, е, оптовий, і тут стоїть Люда, сорок вісім сорок дев'ять. А тоді йдемо, он, молочка, м'ясний. Тому приходьте. Так, біжу туди в ряди, а тут, дивіться, є світерочки з цінами. А, сімсот гривень. Це якась травка чи як воно таке, дивіться, ніжне-ніжне, сімсот гривень. О, які кольори класні. Боже, зелений такий аж переливається. Шикарні. шістсот-сімсот гривень світерочки. А у вас кос-, це костюмчик тисяча двісті, да? тисяча двісті буде цілий костюм. Цілий костюм. А на змійки почем?
То же самое тысяча двести. Не все, кроме вот этих с надписью, они тысяча
Ці тисяча двісті, а оцей тисяча сто, да? Так, а це що? А, це в такій худі, виходить. Є коричневий. Коротше, тут теж всього багато. Ось п'ятсот гривень якась рубаха. Така, дивіться, п'ятсот гривень рубашечка. І такі ось світерочки шістсот вісімдесят. І плаття, скільки дев'ятсот п'ятдесят такі платтячка є на привозі. Такий ролет шістдесят два. Так, ми на привозі. О, Анжела працює, хочу подивитися, що в неї тут є. Цікаве, хочу вам розказати за ці кондиціонери.
Не, вы в этом, в Максима.
Анжела, доброго дня вам.
Доброго, здрасте.
Так, хочу вам показати оці кондиціонери. Анжела, що ви за них розкажете? Як ними користуватися?
Столовую ложку в барабан.
Столову ложку барабан, да?
Да. Вместе со, со стиркой, с порошком.
Тут їх можна тут... Угу. А скільки його тут, наскільки його вистачає? двісті десять грам?
Это все индивидуально, потому что разное, у ко- у каждого своя к- дозировочка. Кто-то больше себе, кто-то меньше.
Ага. Оце ще щось інше цікаве.
Это спрейчик, тоже такие же запахи, как Леноры, просто брызгать на одежду.
Це розлажувати, да?
Оно разглаживает и ароматизирует.
Угу. Так, Анжела, як можна заказати у вас товарчик? І де подивитися товар цікавий?
Есть группа в Вайбере, там можно все посмотреть.
Ви...
Пишите на номер телефона ноль семьдесят три триста двадцать восемь шестьдесят один восемьдесят четыре. Я добавлю всех в группу.
Анжела, його... Ви добавите, можна все подивитися, дівчатки.
Да, смотрите, есть салфеточки для черного, есть антилинички. Очень много разных хороших пятновыводителей есть на основе желчи. Любые пятна выводят.
Оце, да?
Да.
Це побризкать треба, да, виходить?
Да, просто набрызгали, подержали минут.
А це що?
Это тоже пятновыводители. Можно на пятно, можно в машинку добавлять.
сто гривень оцей бутель, да?
Литр, да.
Угу.
Чистка ковров есть. Вот эта хорошая штука нейтрализует запахи. Все запахи плохие нейтрализуют на одежде.
Це що, Німеччина, да?
Да, это добавочка, добавочка к стирке, да.
Угу. Так, хочу глянути дату, яка тут нуль дев'яте двадцять четверте. Ну так, вересень місяць, дівчата.
От ржавчины, девочки, вот такая штука классная есть. Хорошо убирает ржавчину, просто на глазах сразу уходит.
І ціна яка його, Анжела?
сто сорок.
Угу. Тому, дівчатки, ой, хоч не впасти.
Есть вот такие поглотители влаги. <clears throat> Сейчас везде влажно, отопления то есть, то нет.
Да, у мене взагалі на... вікна всі мокрі. Що, воно буде влагу вбирати, да?
Да, там можно, да, она забирает влагу. Есть вот такие боксы
Угу.
на четыреста миллилитров. Есть вот такие подвесные.
Угу, шикарно. Тому, дівчатки, або приходьте на привоз, так, який ви, сто шістдесят, да, сто шістдесят. От в переході е, фруктові ряди овочні, зараз буду йти дивитися, якраз забігла до Анжели. Все, вам гарного дня, гарних покупців.
Спасибо, и вам тоже.
Це що, картошка сімдесят гривень на привозі? Чи це не картошка? Я думала, картошка сімдесят. Ні, це ківі, дівчата. Я думала, картопля. Картопля почем сьогодні? По сорок, да? А ну, зараз картоплю гляну. Картопелька, картопелька. Картопелька по сорок гривень. Королева Анна і лимонка сорок. Бурячок тридцять п'ять, морковка сорок, капуста сорок. Тому дивіться, все, що на борщ, тридцять п'ять сорок гривень сьогодні. Куди я прийшла? Правильно, там, де так пахне, так і хочеться тут зупинитися. Ці огірочки, оці помідорки, ну подивіться, які. Як можна пройти тут мимо? Не знаю.
шістсот-сімсот грам.
Ой, як тут пахне, ребята. Тут, тут треба брати з собою щось брати. Закуска, дивіться, яка шикарна. Вообще. Капусточка, яка, дивіться, так і проситься у ваш ротик, на ваш стол. Тому, друзі, приходьте на привоз, дівчатка працюють, все в них є.